Добрий день! Сьогодні під час вивчення теми дізнаємось, хто такі безхребетні тварини. Пригадаємо, яка будова одноклітинних і багатоклітинних грибів. Наведіть приклади відомих пластинчастих і трубчастих шапинкових грибів. Яке значення грибів у природі і для людини? Як співживуть гриби і водорості в лишайниках? Чи трапляються лишайники у вашій місцевості? Якщо так, то що можна сказати про стан повітря? Щоб розібратись у різноманітті тварин, які є найчисленнішими з усіх груп організмів на Землі, вчені їх класифікують, тобто об'єднують у групи за певними ознаками. Дізнаємось, які тварини є безхребетними. Кого відносять до безхребетних тварин? У безхребетних тварин немає такого внутрішнього скелета, як хребет, а у хребетних він є. До безхребетних тварин відносять губок, жалких, червів, молюсків та членистоногих. Представниками губок є бодяга прісноводна, кошик Венери. Представниками жалких є медуза аурелія вухата, коралові поліпи. До червів відносять ціп'як свинячий, аскарида людська, дощовий черв'як. Серед молюсків равлик виноградний, мідія їстівна, восьминіг звичайний. Членистоногі поділяють на ракоподібні, до них відносять лангустів, наприклад, та рака широкопалого. До павукоподібних відносять павука-хрестовика, скорпіона імператорського, кліща іксодового. І серед комах можна розглянути таких представників: сонечко семикрапкове, бджола медоносна, коник зелений. Розглянемо кожну з груп безхребетних тварин. Губки. Тіло має вигляд мішка чи келиха, пронизане порами, через які проходить вода з частинками їжі і киснем для дихання. Тверді голочки утворюють опору тіла. Живуть у морських і прісних водоймах, прикріплені до дна або підводних предметів. Губки поділяють на скляні, представники – це кошик Венери та губка Роса. Звичайні губки – кубок Нептуна, морський апельсин та вапнякові губки, представниками є клатрина та береда. Друга група, яку ми розглянемо, це жалкі. Тіло має вигляд мішка, всередині якого є кишкова порожнина і є щупальці, жалкі клітини для нападу на здобич чи захисту у коралових поліпів є скелет. Живуть у морських та прісних водоймах. Поліпи прикріплені, медузи плавають і є хижаками. Розглянемо деякі приклади медуз: коренерот, арктична ціанея та морська оса.
Черви. Тіло має вигляд листка, стрічки, якщо це плоскі черви, чи веретена, круглі черви. Може бути поділене на багато кілець, у кільчасті черви, так. Укрите шкірою з м'язами. Живуть у водоймах, ґрунті, на його поверхні. Багато є паразитами рослин, тварин і людини. Серед червів можна розглянути таких представників, як планарія, дощовий черв'як, тихоокеанський палоло, трохета потайна. Молюски. Тіло вкрите складкою шкіри, мантією, у багатьох захищене черепашкою, у деяких її немає, наприклад, слизунів і восьминогів. Мають різну будову, в одних є голова, тулуб, нога, це у виноградного слимака, наприклад, а в інших тулуб, нога, наприклад, у мідій так. Ще інші мають голову і тулуб, а нога перетворилась на щупальці і органи руху, лійку. Так сталося у восьминогів. Живуть у водоймах і на суходолі, є рослиноїдні та хижаки. Приклади молюсків – виноградний слимак, рапана, наутилус, морський гребінець. Ракоподібні. Тіло вкрите панциром, є головогруди і черевце, дві пари вусиків, двоє складних очей, 5 пар ходильних ніг. Дихають зябрами, живуть здебільшого у водоймах, деякі на суходолі, більшість всеїдні. Розглянемо таких представників ракоподібних, як широкопалий річковий рак, бокоплав, дафнія, омар американський та трав'яний краб. Комахи. Тіло вкрите зовнішнім скелетом з восковою плівкою. Є голова, груди і черевце, одна пара вусиків, двоє складних очей, три пари ходильних ніг. Мають 4 або 2 крила, або вони відсутні, дихають трахеями. Живуть на суходолі, у ґрунті, водоймах, рослиноїдні, хижаки, паразити та отруйні види серед них є. Розглянемо, як приклад комах може бути сіра муха, малиновий жук, білан бруквяний, ковалик степовий. Павукоподібні. Тіло вкрите зовнішнім скелетом з восковою плівкою, є головогруди і черевце, немає вусиків, є хеліцери з кігтиком для захисту і нападу, ногощупальці для дотику, 8 простих очей, 4 пари ходильних ніг. Дихають легеневими мішками і трахеями. Будують з павутини ловильну сітку. Живуть на суходолі, у ґрунті. Павук-сріблянка у водоймах. Є хижаки, паразити, серед них є також і отруйні види. Розглянемо деяких цікавих представників павуків. Павук-птахоїд Голіаф – це найбільший павук у світі. Павук-сріблянка, той, який ви вже про нього чули, живе у воді. Каракурт – найотруйніший павук в Україні.
Багіра каплінга живиться виключно рослинною їжею. Ось такі цікаві представники безхребетних тварин. Узагальнимо. У безхребетних немає такого внутрішнього скелета, як хребет, а у хребетних він є. До безхребетних тварин належать губки, кишковопорожнинні, голкошкірі, черви плоскі, круглі та кільчасті, молюски та членистоногі. Проведемо хвилинку відпочинку. Поділіться враженнями від уроку. Закінчіть речення. Сьогодні я навчився, навчилася. Я зміг, змогла. Я спробую. Мені хотілось. Домашнє завдання. Опрацювати тему «Хто такі безхребетні тварини?». Бувайте!